Kurfurst тут, і сьогодні я поділюсь своїми враженнями про XDefiant від Ubisoft. Перед нами безкоштовний онлайн-шутер 6 на 6 з різними режимами і здібностями фракцій. Захоплення точок, утримання їх, супровід вантажу та інші. Здібності фракцій — це активні і пасивні навики, прив'язані конкретно до фракцій, а не персонажів. Наприклад, ешелон допоможуть підсвітити ворога навіть за стіною. Чистильщики допоможуть прорватися в лоб за допомогою дронів чи коктейлів Молотова. Фантоми нададуть щит для утримання точки. Лібертад допоможуть у лікуванні. DedSec — ці хакери будуть блокувати здібності ворогів і їхніх пристроїв, а ще станити ворогів. Стрільба тут приємна, аркадна і не важка. Карти деякі чудові, з відсилками на інші ігри від Ubisoft. Тут вам буде і Watch Dogs, і Far Cry, Дивізія, Splinter Cell. Також у грі є різноманітна кастомізація зброї, яка надає різні бафи і дебафи вашому персонажу. Візуально гра виглядає приємно, хоча інколи здається, що інтерфейс перевантажений. Також варто зауважити, гра підтримує українську текстову локалізацію. Оптимізація. На моїй старенькій GTX 1650 видає трьохзначний FPS. Я навіть нічого не міняв у налаштуваннях. І це ще при записуванні гри. Тому тут все чудово, як для гри 24-го року. Тепер про монетизацію. У грі можна придбати скіни персонажа чи зброї за донат валюту, але на геймплей вони не впливають. Цю зброю можна відкрити без донату. На даний момент для мене мінусом гри являється реєстрація дамагу. На жаль, часто вас будуть вбивати навіть тоді, коли ви зайдете за стіну. Це виводить снайперів на деяких картах в топ. Плюси. Плюсами, очевидно, є хороша оптимізація гри, навіть на слабкій відеокарті. Також у грі неважливе співвідношення вбивств і смертей, так як основою до перемоги являється захват і утримування точок чи вантажу, і в цьому вам допоможуть фракції з різними здібностями. В цілому гра непогана і безкоштовна. Після роботи чому б і не зіграти з друзями. Тому рекомендую до ознайомлення.